Закарпатські газовики відзначили професійне свято та півстолітній ювілей газифікації області. Перші лінії газопроводів у краї почали прокладати у 1975 році. До того населення забезпечувалось скрапленим або, як казали, балонним газом.
Але в зв'язку з подачею магістрального газопроводу, який пішов на експорт, дали можливість області, яка користуватись природним газом. Но користуватись від труби, яка працювала на 50 атмосфер, не можна було, тому що для населення максимум 3 атмосфери дозволяється. Ну, відповідно, виникла необхідність створювати якусь службу, яка би управляла.
Тоді було створено виробниче об'єднання газового господарства «Закарпатгаз». Першим його керівником став саме Іван Кіщак.
Ну, по-народному, як казали, женімся не Бога, а ми, ти не маєш нічого, а я ще й того. Так і в нас не було приміщень, не було нічого. Йшов час, розробляли схему, ми мусили будувати газопроводи відводи, понижуючі станції.
У 70-х роках стартувала активна фаза газифікації. Спершу труби проклали у Свалявському та Мукачівському районах. Останнім газ отримав Тячів, а от до Рахова підступити так і не змогли до сьогодні. Загальна довжина розподільних мереж нині становить 7,5 тисяч кілометрів. Сьогодні підприємство обслуговує 278 тисяч побутових споживачів та майже 7 тисяч об'єктів бізнесу й організацій, забезпечуючи природним газом 382 населені пункти області. Щодня над безперебійним і безпечним газопостачанням працюють понад 1000 працівників. Понад півстоліття у газовій службі Михайло Кость. Він слюсар 5-го розряду з експлуатації та ремонту підземних газопроводів Закарпатської філії.
Ну, 70-ті роки більш люди старалися провести газ, то все, бо то дешевше було, а тепер маленько дорожче і важче. Ну і рахуйте, зараз вже є альтернатива на електрику, на дрова, то люди в частних будинках більшість проводять вже електрику і дровами топлять. Ну, але все одно газ перше місце займає, все одно.
У переддень професійного свята кращих газовиків відзначили грамотами та подяками. Серед нагороджених Ольга Рагуліна. У закарпатській філії працює 2 роки. До цього вона набувала досвіду у газовій сфері у Дніпрі.
На сьогоднішній день багато областей, які є під обстрілами, і в деяких областях дійсно співробітники газової служби працюють під обстрілами, відновлюють газоспоживання для того, щоб у людей було і тепло, і можливість приготувати їжу. Тому це великий вклад, як на мене, в сьогоднішньому нашому сьогоденні, скажімо так.
Попри війну та всі виклики, газовики продовжують дбати про стабільне і безпечне постачання газу в оселі закарпатців.